сьомого та восьмого січня у Львові влаштують уже традиційний фестиваль Різдвяної звізди. У місті Соснівка уже відтепер готуються до цієї події на майстер-класах та спеціальних заняттях. Тут займаються цим ремеслом уже кілька років. Запрошують учителем уже відомого звіздаря із Дублян Богдана Новака. Щоправда, у чоловіка зараз напружений графік, бо із колективом майстрів готував триметрову звізду для рідного містечка. Такі звізди-гіганти походять із Надсяння села Мацьковичі. Звідти пан Богдан перейняв цю майстерність.
Кажуть, скрута. Це неправда. В нас духовне піднесення, бо мільйони, мільярди променів теплоти випромінюють звізди наших творчих колективів. І по світу розходяться наші звізди.
Щойно відкрив звізду гіганта, одразу поїхав у місто Соснівка. Тут місцевий отець Зеновій зібрав докупи талановитих людей і запалив їх ідеєю відроджувати давню традицію звіздарства. Попросив пана Новака, і той навчив місцевого майстра Василя Кота. І тепер уже удвох вчать дітей у Соснівській школі творити дерев'яні звізди.
Всю структуру має дерев'яну вона, крім деяких узлів, які зв'язані тільки дротиками практично. І маленькі можуть бути зв'язки. Вона складається отак. Якщо розібратися, вона має центральний корпус, вісь і промені.
А коли каркас готовий, оздоблювати його береться майстриня Інна Гаджимура. Прикрашає бомбонами, тканиною і навіть отакою спідницею, якій більше ста років. Кожній звізді дають ім'я. Вони побували минулоріч у Ватикані на відкритті української ялинки. А щороку на Різдво ходять із ними від хати до хати. Так, з легкої руки отця Зеновія традиція прижилася у Соснівці.
Зараз багато на, до мене є дзвінків з різних околиць, які хочуть, щоб ми їм допомогли, щоб показати їм, як то робиться, бодай хоч по одній звізді. Так що інтерес, бачу, від нас почав ширитися. Ми тішимося тим.
Та ж майстриня пані Інна створила тут цілий вертеп із півтораметрових ляльок-мотанок. Кожну ляльку робила за строгими законами. Жодної голки, усе мотане. Так з'явилися смерть із косою, кучерявий цар Ірод, троє українських князів.
Довго думала, в принципі, над самим образом, над кожним, відповідно, образом. По характеру так само і князі, і цар Ірод, і чортика хотілося зробити його веселим, добрим, добродушним, тому що все-таки такий персонаж, що навіть дехто з дітей боявся в руки брати.
Вертеп разом із звіздами покажуть у Львові на Різдво. На фестивалі звіздарів у Шевченківському гаї буде жива шопка. І привезуть із різних регіонів України сімдесят звізд – від найпростіших дитячих до складних.
Будуть і великі інженерні, інженерні конструкції звізд, такі, які на одній осі матимуть по дві-три звізди. Так, вони є великі у діаметрі до трьох метрів, вони крутяться, вони світять. Тобто це справді складна конструкція.
А восьмого січня усі дивовижні звізди з'являться на параді у центрі Львова. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.